Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як квітка у щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була.
Гортаючи історії сторінки, плануючи майбутнє відкриття, ми підійшли упевнено і гідно до ювілейної межі життя.
У пошуках, трудах приходять дати, та свято справимо сьогодні ми на лад. Нам є пишатись чим і що згадати. Сумському ен ве ка шістнадцять шістдесят.
Тож у святковій урочистій тиші устаньмо дружно у єдиний ряд.
І вигукнем, щоб чулося гучніше. Сумський ен ве ка шістнадцять, хвала тобі, віват!
Уже шістдесят років поспіль комунальна установа Сумський навчально-виховний комплекс номер шістнадцять імені Олексія Братушки, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад Сумської міської ради гідно виконує місію навчання, забезпечуючи високоякісну освіту справжніми патріотами України, які люблять свою землю і свято бережуть її традиції.
Однією з найкращих традицій українського народу є шанобливе ставлення до державної символіки та гімну нашої держави. Слова високі, музика врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це ключ один з мільйонів голосів.
Це наша клятва, заповідь священа. Хай чують наші друзі й вороги, що Україна вічна, незнищена, від неї ясне світло навкруги.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Козацького роду.
Добрий день! Вас вітає комунальна установа Сумський навчально-виховний комплекс номер шістнадцять імені Олексія Братушки, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад Сумської міської ради.
Ми раді вітати вас в стінах нашого навчального закладу.
Адже саме сьогодні наш рідний навчально-виховний комплекс святкує свій шістдесятирічний ювілей.
Вітаємо всіх тих, хто брав і бере участь у розвитку закладу, хто складає його історію, його славу і гордість.
У закладі немов чудовий сон. Роки навчання пролітають звично. І учні з часом перевірили закон. В житті минає все, освіта вічна.
Із сіл і міст моєї України ведуть дороги в наші рідні стіни, де вчать дітей всі труднощі долати, життєву стежку у майбутнє прокладати.
шістдесят років. Багато це чи мало? Скільки всього залишилось позаду і що нас чекає попереду?
шістдесят років з погляду історії – це лише мить, для навчального закладу – це пора розквіту, а з погляду людини – довгий період часу, упродовж якого кілька поколінь викладачів самовіддано проходили нелегкий шлях, щоб дати путівку в життя тисячам випускників.
Сьогодні ми разом з вами спробуємо пройти шлях довжиною в століття.
Саме першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в мальовничому куточку серед чудової природи і невеличких будиночків міста Суми з'явилася чудова цегляна триповерхівка Сумська середня школа номер одинадцять, яка гостинно відчинила двері галасливій і невгамовній дітворі. Ця споруда стала окрасою мікрорайону на Добровільній. Наш заклад названий на честь сумського активіста Олексія Братушки, Героя Небесної Сотні, який загинув під час трагічних подій на Майдані Незалежності у місті Києві у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. У Сумському ен ве ка шістнадцять на честь чоловіка відкрито музейну кімнату. Це школа, де вчився Олексій Братушка. Музей створено в кабінеті історії. Окрім родини, матеріали збирали учасники гуртка краєзнавчої справи та волонтери пошукового загону. Життя Олексія Братушки у музеї систематизовано у стендах. Останніми є отримані нагороди. Першою вказано звання почесного громадянина міста Суми від десятого червня дві тисячі чотирнадцятого року посмертно, звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» від двадцять першого листопада дві тисячі чотирнадцятого року посмертно, медаль за жертовність і любов до України від третього червня дві тисячі п'ятнадцятого року посмертно.
На базі навчально-виховного комплексу номер шістнадцять виховуються діти з особливими освітніми потребами. У закладі є дошкільний підрозділ, у якому працює інклюзивна група та школа, у якій є інклюзивні класи. Аби зробити навчання дітей зручнішим, виникла ініціатива побудувати у стінах закладу ліфт. Фінансово допоміг благодійний фонд «Технологія» та партія «Батьківщина». Казковий корабель радощів з'явився в Сумському ен ве ка шістнадцять. Дитячий майданчик такої форми встановили для дошкільного відділення. До цього часу у малечі не було ігрових зон на свіжому повітрі, за допомогою яких діти б мали змогу фізично розвиватися.
Дитинство в школі – це чарівні роки. Тут радість і щоденні відкриття, веселі витівки, цікаві всі уроки. А от попереду іще усе життя. Коли мені було сім років, я вперше прийшла до школи, до першого класу. Мене вразила наша будівля, наша школа. Заклад був красивий, і на місці оцих ялинок величезних була велика клумба. На ній були різнокольорові квіти, і по краям росли троянди, кущі троянд. Зараз пізніше посадили ялиночки, і вони зараз виросли вже вище нашої школи, нашого закладу. На місці цього храму раніше був клуб заводу імені Фрунзе. Тут проходили різні концерти, масові заходи, вибори проходили, а ввечері показували фільми. І весь район ходив на фільми, я також в тому числі. Зараз ми знаходимося у сквері біля школи, і тут ми бачимо спортивну площадку. Раніше уроки фізкультури проходили дуже цікаво, весело. Діти катались на санчатах, на лижах, а наш вчитель Редько Іван Михайлович заливав каток і проходили змагання між класами з хокею. У заурочний час школярі збирали металолом і макулатуру, і було змагання між класами. Задля насиченого життя школярів і розвитку творчості працювали у школі вожаті, в них була своя піонерська кімната, вони приходили після уроків у класи і допомагали, гралися з дітьми. У школі проводились конкурси ка ве ка, конкурси національних костюмів радянських республік. З кожним, за кожним класом закріплювалась якась окрема республіка, і ми вивчали все про це, готували національні костюми, танці, і в клубі проводили конкурс.
У школі були гуртки спортивні, туристичні. Так, на постійній основі проводились змагання із усіх видів спорту: футбол, волейбол, хокей, спортивна стрільба, так, далі атлетика легка. Здавали школярі нормативи Г Т О, от, стрибки в довжину, висоту. Школа брала активну участь у міських змаганнях і займала призові місця. Спорт був улюбленим заняттям учнів. І Іван Михайлович Редько був учням за батька, за брата і за товариша. Він нас виховував <laughs> своїми методами. Так. Коли м, треба було прибрати м, територію школи, то проводилися суботники, прибирали учні вулиці навколишні біля школи, територію, сквер. У закладі працювали дві майстерні – слюсар і столярна. А для дівчаток був кабінет із швейними машинками. І нас вчили шити, тому в мене є такі е, здібності до шиття. Е, в школі був лінгафонний кабінет, який оснащувався і кінопроекторами, і фільмоскопом. Бібліотека знаходилась на третьому поверсі. А коли була перерва, то учні всі бігали на перший поверх у буфет і купували там собі смаколики.
Школа рідне коло вчителів і друзів. Я не спізнююсь ніколи, на відмінно вчуся. Я люблю всі предмети, навіть математику, особливо з інтернетом я люблю займатися. Є гуртки, кабінети, ще й розваги різні. Як же можна не любити свою школу рідну?
Бджілоньки на квіти, дітоньки до школи. Там збирають мудрість, як мед полі бджоли.
Ти нас всіх научиш, як у світі жити, як зло оминати, як добро цінити.
Бджілоньки на квіти, дітоньки до школи. Там збирають мудрість, як мед поле бджоли.
Я співаю про тебе, прекрасна країна, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україна, незалежна та славна слов'янська земля.
До нової зустрічі на наступному ювілеї в комунальній установі Сумського навчально-виховного комплексу номер шістнадцять імені Олексія Братушки, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад Сумської міської ради.
Сонечко всміхається, радісно вітається, в школі починається не один урок. Діти намагаються, вчителі стараються, у майбутнє впевнено робимо ми крок. Сонце радісно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти? Бо найкращі друзі ми з перших днів і назавжди вчителі діти. Формули і правила вивчимо старанами, будемо розумними, добрими дітьми, бо бажають від душі мами, тата, вчителі, щоб усі ми виросли справжніми людьми. Сонце лагідно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти? Бо найкращі друзі ми з перших днів і назавжди вчителі діти.
Наші любі вчителі, ті, хто творить сьогоднішню історію закладу освіти та береже його традиції, прийміть наші найщиріші вітання і дозвольте від усієї душі подякувати вам за вашу почесну працю.
Ви креативні, талановиті, справедливі, добрі та енергійні. Завжди будьте дороговказом у наше майбутнє життя. Нехай кожен ваш день буде наповнений щасливими моментами та радісними подіями,
Сумський ен ве ка шістнадцять – це не просто назва, це одна сім'я, одна родина, один організм.
в якому справедливі педагоги, майстри, співробітники закладу радо та успішно передають свої знання та вміння допитливим до навчання учням,
Так само людська неповторність педагога та порадника вивчає обличчя навчального закладу,
який своїм сторічним ювілеєм довів, що гідний бути важливою сторінкою в історії всієї нашої рідної неньки України.
історію якої ми впевнено будуємо і рішуче йдемо в майбутнє, крок за кроком створюючи свою неповторну країну мрій.
Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, душа, щоб як У щасті цвіла. Вітаю, вітаю, бажаю, бажаю, щоб радості мирі родина була. Вітаю, вітаю, від серця бажаю, нехай захищає молитва свята. Вітаю, вітаю, і всього бажаю.